Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як робити просту мережку. Ось приклад із білою ниточкою, ось я робила із чорною. Ну і покажу вам на чорній, щоб краще було видно. Дивіться. Отже, беремо нашу голочку і продіваємо на ширину, на ту ширину, яку ми хочемо, щоб вона була в мережці. Або ви рахуєте рядочки, якщо у вас, наприклад, на одному рукавчику буде мережки, на іншому, то вони мають бути однакові. Тоді ви прораховуєте кількість ниточок, ну і робите спочатку на одному там рукаві, наприклад, десять, то тоді вже і на іншому теж буде десять. Так, отже, і тепер робимо ще одну закріпочку. Я відраховую десь три ниточки. Ось. І роблю ще одну закріпочку. І виводжу голочку ось тут, бачите? Ось це буде в наш, в нас початок нашої закріпки. Ширину закріпки я роблю десь на три нитки, щоб вона була міцна. Ось три нитки. І виводжу голочку ось в цьому ж стовпчику, але нижче рядочок. Можна ось так, вводячи, виводячи поступово голочку, можна вишивати ось так. Тут же як кому зручно, у кого які навики. Мені зручно і так, і так, буває під настрій. І продовжуємо так до самого низу на всю ширину нашої мережки. І останній стібок у нас ми виходимо ось тут вже. Вивели. Тепер дивимося, що далі. Далі ми відраховуємо ниточки. Ось дивіться, ось оцю одну і другу. Ці ниточки це в нас будуть чесниця. А далі вже ось ці інші ми прорізаємо ножицями. Так, ось я собі помітила. Тут зараз буде дуже відповідальний момент.
Прорізаємо тільки горизонтальні нитки. Не чіпаємо ні нашу закріпку, ні ось цю вертикальну нитку. Ну, у мене ось п'ять ниток я відрізала, здається. Так, один, два, три, шість. Шість ниточок. Тепер ми всі їх ось так витягаємо. Витягаємо ми їх до того моменту, ну, майже до того, де у нас буде кінець. Можете не одразу, можете поступово. Якщо у вас довга дуже там мережка, то ви можете трошки витягнути, потім ще підтягнути. Так, ну ось так я витягнула. І далі що ми робимо? Що нам треба зробити, щоб у нас вийшло ось так. Для цього беремо нашу голочку і беремо три вертикальні ниточки. Ось одна, друга, третя. Обхоплюємо їх, бачите? Ось ми їх обхопили, ниточку продягаємо, обхопили, ось так. І тепер знову якби обкручуємо. Бачите, обкрутили. І от я вам покажу, де треба вивести голку. Ось в нас перша нитка, ось в нас друга нитка. Ось це і є чесниця. І ось сюди ми вивели нашу голочку. Бачите? Далі так само обхопили наші три нитки, вивели назад. І ось дивіться, я одразу собі беру, обхоплюю і виходжу ось сюди. Ось. Далі третю, так само. Ну і все, і продовжуйте далі.
Ось бачите, в мене залишилась одна ниточка. Якщо за вашим там малюнком, чи узором, чи довжиною, шириною, там, ну, наприклад, якщо ви на рукаві це робите, залишається одна ниточка, далі ви вже не можете нічого продовжити, то ви підхоплюєте її до цих трьох. Робите якби останню не на три ниточки, а на чотири. У моєму випадку я можу вийнути ще ниточки і зробити ще три ниточки. Ось так. Ну і як я роблю закріпочку ось тут. Я так, там є дуже багато способів, але для мене такий швидкий і легкий, це ось, дивіться, берете просто ось цей хвостик, витягуєте на виворотню сторону, розпрямляєте його, ось так перевертаєте, тут теж так розпрямляєте, розпрямляєте і притримуєте собі пальчиком, не натягуючи. І от як ми тут робили на три ниточки, раз, два, три, так само закріпочка буде в нас робитися і тут на три ниточки. Ми просто обхоплюємо. Бачите, тут я собі довільно так засовую. І тут ось в кожну ниточку проводжу. Все, ось у нас вийшла така закріпка. Ось вона. Перевертаємо на виворотню сторону і просто ниточку заводимо сюди. Так, завели і ще разочок робите, якби закріпку. Це такий спосіб Дуже швидкий. Це все відрізаєте, все. Дуже швидкий такий, але менш професійний. Але, в принципі, він охайний, нічого ніде не стерчить. І він, дивіться, бачите, ось тут не стерчить, а тут трошечки стерчить. По-різному вони зроблені, ці закріпки. І ось така мережка в нас вийшла. Інші способи, дивіться, буду знімати надалі вам відео, так що підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую.